Ось який красунчик цвіте. Скоро і там будуть цвісти. Ось.
Вольєру бути. Он який букет. Матиму зараз роботу. Зато зимою будемо ласувати своєю домашньою зеленню. Прийшов дощик. І ось як рясно усе-усе піднялося. Все буяє. Капусточка, базилік. Вон редиска яка. На редиску треба повиривати, бо вона майже вся повистрілювала. Вон яка цибуля. Усе таке буяє, рясне. Картопля трохи справилася. Полуниць вчора було багато, я її збирала. Це ранок і воно все в росі. Ось так, бо дощ був. Сонячно сьогодні, тепло. Там он в моркві повно кропу ще. Треба буде. Бурячки посправлялися. Так потрошки. Так, полуниця, перці і помідори, баклажанчики підросли і піднялася, краще стала горошок, горошок кращий. Ну так от, все буяє. Раніше так приближувала до землі, як щось зійшло. Зараз воно, о, ген-ген, яке усе. Скоро можна буде вже квасити малосольні ці огірочки з кропом. <laughs> Треба буде його зрізати, отой у моркві. Ще трошки та й підсушити на консервацію. Ось так. Краса.
Тільки відцвіли, ще цвітуть. Вон так гарно розрослись. І що ми вже маємо? Скоро буде перший урожай.
І тут, і ось тут. Краса. Після дощику просохло трохи. І я вирішила трохи посапати тут бур'янець, попідгортати ще додатково помідорки. І що я побачила? Ось ці помідорки, які я купляла, теж голландська розсада. Голландське насіння, перепрошую. Дивіться, теж рясно відцвітає. І ось вже оп, помідорка перша. Сподіваюся, що будемо ласувати домашнім смачним і корисним урожаєм. Сині капусти дві. Там три цвітних. Тут перчики, помідорки низькорослі і високорослі. Вон які підгорнула їх гарненько ще раз. Краса. Ось і баклажанчик цвіте. Ті ще ні, ті ще невеличкі, а першенькі ось вже перший цвіт баклажанчика. Перчики. А он той, там вже, бачите, зелепушок росте. Ось він. Перший перчик теж, вже й помідорки перші. Так, ось так. Цвіте, піднявся гарно цей горошок. Починає цвісти. О, і вже навіть дивлюся, вишні ось. Що це? Вишня є. Нічого собі. Перша вишенька. Хоча тут ще тільки, тільки набирає. А знизу он яка. М-м, хороша. Смачна. Так ласуємо своїм усім. Полуниць треба повибирати. Теж картопля. Все піднялось після дощику, все чекало. Але хочу сказати, що добре, коли все в міру. Тому що треба просити не дощу, а урожаю, сприятливих умов І бажати добра. А ось яка рясненька черешенька. Зараз обірву, що з'їмо. Ось невеличка черешенька. І трохи є черешень зараз. Дітки поїдять, вітаміни набираються. Подивлюся, ще полуниці, може, виберу. Вчора вибирали, майже щодня вибираємо. Ласуємо своїм і корисним.
Середина червня і ось вже паліє вишня. Черешні вже зібрали трошки. І ось, якщо видно, вишеньки вже починають достигати. Ось так. Щось схоже. Типу ромашка, не ромашка, волошки, не волошки.
Цікаво, як вони називаються. Так, зробила розчин. Значить, ем, тут на дві літри води, сто грам молока, пів чайної ложки соди і столова ложка рідкого мила, п'ятдесят грам олії. Заляла. Зараз добре все перемішаю і оприскувачем, струшуючи постійно, буду обробляти капусту від білокрилки. Багато коментарів, ну, позитивних були за цей метод. Спробую і я, і з вами поділюся. А ще зробила дріжджову підкормку для рослин. Дріжджі, цукор або мед і вода. Розбавляти на відро води, там десь літру дріжджової настоянки цієї. Все, і підкормлювати томати, огірки, все, що є.
А ось який дельфініум. Аж хилиться на всі сторони, важкий цвіт. Це не дзвіночок, це дельфініум. Ось такий ось. Така ось краса. Ось ще одна красуня. Ось така.
Вітаю, шановні друзі! Давно не показувала покупочок. Все трошки затарилася, та й думаю, покажу, що по чому, розкажу, як буду пам'ятатиму, по соєвий не пам'ятаю по чому, а так. Оцет столовий вже закінчився, в мене немає. Та й скоро вже може бути консервація початися, тому хай буде. двадцять гривень пляшка. Трьохкілограмовий ось такий сіль кам'яна нейодована. Теж на заготівлі три кілограма шістдесят гривень. Взяла ось такий спагетті тридцять гривень. Тут кілограм тридцять, напевно, більше. Щось я мало сказала. Мені кажеться, що більше коштує. Соєвий соус, от не пам'ятаю по чому, чи шістдесят гривень. Олія сто гривень. Кетчуп тридцять гривень. Отакий от е- кругленький рис п'ятдесят гривень кілограм. Плетена булка по тридцять гривень і печиво з вафельками сімдесят дві гривні. Дуже дорого. Ну, все здорожчало, звичайно, але все одно мусимо брати, мусимо їсти і заготовляти. Тому ось якось так. Все, мої хороші, дякую всім за увагу. Зустрінемось.